Бачите, це одуд. О, який довгий дзьобик. Який красавчик. Який гарний. Бачите, який він у смужечку. О, клас. В цьому парку колись я бачила і білочку навіть. А це центр міста. Іди сюди, одудику. Він дуже зайнятий. Спокійно. Знайшов щось цікаве, їстівне. Ой, ти такий гарний. Ух! <laughs> Класний хлопчик. <laughs> Гарнюня.